Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги. І наш гість сьогодні Валерій Жванко, учитель, журналіст, мандрівник, фотограф, лауреат обласної краєзнавчої премії, премії імені Ястребова. Доброго вечора вам. Дякую, що ви з нами сьогодні.
Доброго вечора.
Як зрозуміли вже наші глядачі, мабуть, говорити нам буде сьогодні про що і навіть показувати. Отже, сьогодні в новинах, я нагадаю, перш ніж ми почнемо наш діалог, ми розповідали про те, що пан Валерій видав нещодавно книгу, яка називається «Мій берег». Вона складається із двох частин. Все інше розкаже нам більше наш сьогоднішній гість. Отже, дві частини книги. Чому дві і що в них є?
А, ну, пан Валерій і пані Зінаїда видали в дві тисячі одинадцятому книгу, яка складається з двох частин: краєзнавчі матеріали до історії села Попельнасте Олександрійського району і вірші Зінаїди Жванко. Вони складаються з двох частин, тому що ми два береги одної сім'ї, тому що ми два виміри одного світу. Вона, мабуть, більш ліричний, я більш науковий. І вона містить кольорові ілюстрації з тими знахідками, які відбулися, ну, за двадцять років, поки ми живемо в цьому селі.
Тобто, виходить, що і книга цікавим чином оформлена. Зараз ви її перевертали. Отак, з одного боку можемо читати вас, з іншого – Зінаїду Жванко.
Да, безумовно. Ну, тут є і, і ну, ідея ця, вона блукає в просторі, і це не наша ідея, ми використали її з економічних чинників.
Чия ідея була саме такою книгу зробити?
Тут такі дві обкладинки, якби робили дві книги, було б чотири. А це дорожче.
Ага, тобто навіть так. Зрозуміло. Отже, е, крім того, що ви, як я сказала вже, вчитель і письменник, ви ще й створили, наскільки я знаю, це була ваша ідея, туристично-краєзнавчий гурток у школі, де ви працюєте. Розкажіть більше про нього, для чого взагалі вам така ще робота і що, чим займаєтеся, що вивчаєте з дітьми?
Я викладаю зарубіжну літературу і українську літературу. Село Попельнасте славне тим, що поблизу нього в тисяча шістсот сорок восьмому році відбувся один з епізодів національно-визвольної війни, зокрема Жовтоводська битва. На її околицях знаходиться відома балка княжі Байраки, і на городах під час сільськогосподарських робіт трапляються вражаючі знахідки. Але це, ну, люльки, накінечники від стріл, ну, там, кінські стремена, але об'єктів матеріальних немає. Немає могил, немає курганів таких запорозьких. І ми вирішили з дітками подивитися те, що залишилося в Україні. І відвідали протягом десяти років найбільш в історичному плані значущі міста України. Цей проект ми назвали «Стежками запорожців», тобто ми подивилися фортеці, замки, палаци.
Маршрути усі визначаєте ви?
Ну, маршрути визначає наша славна історія і, і фінансові можливості. Ми подивилися, безумовно, Кам'янець, Хотин, Меджибіж, Білгород-Дністровський, ми побували на Хортиці. Відбувається це в такому туристично, ну, такому похідному форматі. Ми до місця доїжджаємо мікроавтобусами або потягом. Два чи три дні ми там таборуємо, дітки готують їжу саму на вогнищі, самі на вогнищі, чергуємо. Ну, так от, зливаємося з природою і відчуваємо її, яка вона є.
Фінансова складова усього цього на кого лягає?
Фінансова складова лягає на батьків, а, а в мене на мою дружину. До речі, їй завтра п'ятдесят і,
Є нагода привітати.
безумовно.
Е, і про фотомистецтво хочу одразу перейти через те, що одна річ говорити, а інша річ ще й показувати те, про що говориш. Ви ще й фотомайстер, крім усього. Що потрапляє до вашого об'єктиву? І розкажіть про ті проекти, які вже реалізовані, які ось ви принесли частково до нашої студії.
Ем, бібліотекарі нашого села, це віддалене село, ну, можна сказати, давне, з давних давен збирають колекцію народного вбрання. Але ці сорочки, плахти, кожухи, вони, ну, висіли, розумієте, мертвим грузом. Виникло бажання оживити їх і подивитися, як діти будуть виглядати в цьому одязі і, і в наших ландшафтах.
Тобто те, що, те, що ми зараз бачимо, це ті сорочки, яким по сто років, так?
Тобто це автентичні речі, це автентичні речі, яким сто і більше років. Вони деякі мають авторів, деякі ні. Зберігаються вони в сільській бібліотеці, шкільна і сільська бібліотека. Ну і от так от.
А що зараз бачимо ми? На... Це вже не одяг, щось інше.
Це залишки, залишки вітряка, який так залишився на, на одному з полів фермера. І дякуючи йому, він не зруйнував, не, не перетворив на дрова.
Де можна бачити ваші роботи, крім як у вас у школі?
Кіровоградська спілка фотохудожників і клуб «Колаж». Я є його учасником. Іноді приймаю участь в фотовиставках обласного рівня. Є невеличка сторінка і блог, де є мої фотографії. Ну, була виставка в місті Києві, була виставка в Воронежі, була виставка в Одесі. Безумовно, рідне місто. Ну, а найбільше то село. В Переяслав-Хмельницькому недавно була виставка, я навчаюся ще й заочно.
Пане Валерію, ще покажіть, будь ласка, ще один проєкт, про який ви мені розповідали до ефіру.
Що на ньому?
Ну, ми говоримо про стежками запорожців. Ну, так от, так це виглядає. Дуже хочеться, щоб діти відчули, ну, крім, скажімо, дивану, холодильника і телевізора, щоб вони відчули ще щось справжнє, автентичне.
Виходить це, як ви бачите, от як реагують діти на ваші пропозиції десь поїхати щось побачити? Як реагують на такий проєкт мистецький, як ми зараз бачили?
Ну, як сказати, вони нормальні діти, сільські діти, які живуть серед природи, люблять її і, безумовно, з задоволенням відриваються від по повній, скажімо так. Вони відриваються від звичного побуту, і вони відриваються ну, від звичного середовища. Якщо ми їдемо, наприклад, ну, поїздка Білгород-Дністровський, це там два дні на морі, але це і Одеський оперний театр. І дівчатка беруть з собою платічко. Ми їдемо, наприклад, до Львова, і вони бувають в оперному театрі, і цей Січ у нас, я вибачаюся, я перевернув. Вони бувають в оперному театрі, і вони іноді, треба їх з стіни якоїсь фортеці знімати, і серце б'ється, і
Ну, ваша ж мета не тільки розважити, а ще й чомусь навчити. Виходить це? Діти якось змінюються після таких поїздок?
безумовно, ви знаєте, цілий рік, коли ми працюємо, вони згадують ці епізоди і згадують на різних предметах, тому що ну, і цей театр, і музична культура, і архітектура, і історія, і зброя. Вони бувають в пристойних кафе і ресторанах і знайомляться з етнічною їжею. Наприклад, ми були вражені старим млином в Тернополі. Ми намагаємося робити це дуже динамічно. Восени ми відвідали за два дні чотири області, вісім фортець. По коштам це мінімальні речі, вони, вони прості і невибагливі, вони п'ють мінеральну воду, харчуються такими продуктами, які дозволять їм поїхати здоровими і вернутися здоровими з подорожі. А потім пундики, як кажуть, вони не їдять у нас.
Над, над чим працюєте зараз? Які плани у вас на найближче майбутнє?
Інститут післядипломної підготовки, в якому я зараз на курсах, в четвер в науковій бібліотеці Чижевського презентує брошуру. Опікується цим проектом Гайда Лариса Анатоліївна. Запрошую всіх бажаючих, вона буде презентована і представлена в п'ятнадцять нуль нуль в залі краєзнавства. Я працюю зараз над книгою по історії Олександрійщини, і, зокрема, міста Олександрії, це моє рідне місто, я там виріс і я його люблю. Люблю ту стару частину Олександрії, одноповерхову Олександрію. Книга має вже назву, це «Барокові закапелки Олександрії».
Фотографії будуть?
Безумовно.
Дякую вам за розмову. Глядачам хочу нагадати, що в нашій студії сьогодні був Валерій Жванко, вчитель, журналіст, мандрівник, фотограф, лауреат обласної краєзнавчої премії імені Ястребова. Такою була тема дня сьогодні. Дякую.
До побачення, хай щастить.